Їду дивитися будинок в село Воронцівка Миколаївської області. Сільські дороги у нас скрізь жахливі, і в цю подорож я побачила багато. Давно хочу в заповідник Єланецький степ. Він недалеко від Воронцівки, і там мешкає стадо зубрів, одне з небагатьох в Україні. Та кожного разу читаю відгуки, як люди туди діставалися по ямам, і не можу наважитись. Але Воронцівка всього в семи кілометрах від траси Миколаїв-Кропивницький, тож саме сюди можна доїхати без проблем. Зразу скажу ціну. Цього разу це важливо. За будинок просять тисяча двісті доларів. Тож кожного разу, коли хочеться сказати «фу» чи вказати на косметичні недоліки, знов дивимось на ціну і не чекаємо євроремонта за ці гроші. Будинок знаходиться на широкій вулиці з твердим покриттям, недалеко від центру. В селі десь двісті п'ятдесят жителів. Тут все недалеко від центру. Від вулиці міцні металеві ворота з хвірткою та кам'яний паркан з бетонними вставками. І ворота, і паркан в гарному стані. Від сусідів ділянка загороджена частково шифером і частково сіткою по стовпчиках. За парканом чотири великих горіха. Горіхи ніхто не збирає, так і валяються по землі. Двір трохи зарос травою, але за територією наглядають, траву підкошують. У дворі праворуч великий будинок. Ліворуч колись була зона відпочинку з лавочками. За нею літній душ з виходом для води. Вода централізована. Вода також заведена в будинок. За літнім душем велике цегляне приміщення, гараж і сарай під одним дахом. Сарай як сарай. Зберігаються залишки сіна. Гараж великий, дах не тече. З вулиці зручний заїзд. Далі у дворі кілька сараїв, типу зліпили з чого було, і кліток для курчат і кролів. За будинком цегляна під шифером маленька літня кухня з віконечком. Відкрита, але там нічого цікавого. Газ і вода сюди не підведені. Перед кухнею великий мурований погріб. Вхід по сходинках. За всіма сараями дерев'яний пізанський туалет. В будинок заведена вода. Є ванна, рукомийник, але унітаза в будинку немає. Та цим туалетом я би не ризикнула користуватися.
Між двором та городом дерев'яний паркан з хвірткою. Город рівний, двадцять п'ять соток, чорнозем. Он аж по ті дерева, засіяний люцерною. Обробляють сусіди, щоб не заростало бур'яном. Будинок великий, сімдесят квадратних метрів, з газоблоків під штукатуркою. Високий, на високому цоколі, з великими вікнами. Проблема зі стінами. Тріщини під вікнами переходять на фундамент. Тріщини більші чи менші є біля кожного вікна. І це насправді не найгірше. Найгірше оце. Будинок стягнутий по фасаду. Видно велику тріщину. Її закрили цементним розчином і стягнули металевими закладними. Хороша новина – тріщина дуже стара і далі вона не йде. Тріщини на веранді я навіть не показую. Це окреме приміщення на окремому фундаменті. Та й вони менші, ніж по будинку. Відмостку треба робити нову. Дах шиферний, і не факт, що він ніде не тече. Ось як виглядає стеля в кімнаті. Але сусіди, що показували будинок, сказали, що дах цілий, і явних потьоків води по стелі і підлозі дійсно не видно. А стеля ніби впала, коли над селом збивали шахеди. Один з них впав на сусідній вулиці. Це не про те, що село небезпечне. Навпаки, там дуже тихо. Таке могло трапитись де завгодно. Не військова таємниця і не секрет. Коли шахеди йдуть з Кінзбурна або з Чауди, їх намагаються збити в полях і не пустити далі. Зазвичай виходить. Але ж якась падлюка дотяглась до села. І добре, що постраждали тільки стелі і шибки. Та стеля мала вже триматися на чесному слові, щоб впасти від вибуху шахеду на сусідній вулиці. Але ж дранка на місці, все можна поновити. Вхідні двері дерев'яні. Вхід в будинок через ганок по трьох сходинках. Сходинки потребують ремонту. Вхідні двері ведуть до великої веранди. В будинку вікна поміняні на металопластикові. На веранді старі, дерев'яні. Тріщина в бетонній підлозі. Можна залити нову стяжку. З веранди в будинок пластикові двері. Нові, але в них не вистачає верхнього скла. У всіх кімнатах будинку великі пластикові вікна. Всі відкриваються. В принципі, за весь будинок з городом і господарськими спорудами просять ціну пластикових вікон, що в ньому встановлені. Під вікнами батареї водяного опалення. З веранди двері до великої прохідної кімнати. І тут та проблема на стелі, про яку я розповідала.
Прямо велика кімната, підлога дерев'яна. На стелі колись була пластикова плитка. Стіни колись були білені і дуже вже потребують ремонту. В кутках їх під ремонт почали колись готувати. Стіна праворуч та, що зовні стягнута. Всередині на штукатурці тріщин немає. Штукатурка дуже стара. Тож можна повірити, що тріщина не розходиться далі. Ліворуч вхід до іншої, меншої прохідної кімнати з вікном. На стелі пінопластова плитка, на підлозі лінолеум, стіни білені. Прямо звідти вхід до ванної кімнати і до кухні. Праворуч дві спальні. Перша з них прохідна, без вікна. У всіх кімнатах на стінах батареї опалення. В спальнях підлога дерев'яна, ще міцна, з широкої дошки. Кухня маленька, пластикове віконечко відкривається. Тут газова плита і газовий котел. Заведена вода, але рукомийника наразі немає. Газовий лічильник встановлений на кухні, електричний на стіні будинку. З кухні є вихід на горище по драбині. В ванні теж пластикове віконечко, що відкривається. Рукомийник і ванна. Унітазу немає, але зроблена нормальна каналізація до обкладеної цеглою вигрібної ями зразу за будинком. Можна поставити унітаз.
Ціна тисяча двісті доларів. Посилання на O L X в описі. Великий кам'яний будинок, пластикові вікна, газ, водяне опалення, вода в будинку, часткові зручності. За все, що пропонують, тисяча двісті доларів – це не дешево, це дуже дешево. Я навіть не пам'ятаю іншої настільки ж бюджетної пропозиції на O L X. Якісні пластикові вікна, газ. Тільки проект буде коштувати дорожче за весь цей будинок. І що б не писали в коментах, і що я б сама не розповідала про те, що газ не обов'язкова опція, насправді газове опалення найзручніше. Будинок завжди теплий, дрова рубати не треба, а старий газовий котел без наворотів працює і без світла. І вишенькою на торті є всі документи, є кадастрові номери, купля через нотаріуса. Це не загальна практика. Власники дешевих будинків не завжди заморочуються з документами. І не тільки дешевих. Я в цю поїздку оглядала будинок за двадцять тисяч доларів, який власники збираються продавати без документів через переоформлення в сільраді. Тобто, якщо ваш бюджет дуже обмежений, ця пропозиція заслуговує на розгляд. Село Воронцівка маленьке, десь двісті п'ятдесят людей. Є магазин, сільрада. Дітей в сусідню Улянівку возить шкільний автобус. Є величезна історична будівля церкви, без жодних охоронних табличок. В інтернеті нічого про неї не знайшла. Хто будував, коли, навіщо? Воронцівка ніколи не була великим селом. Розмір будівлі набагато перевищує потреби місцевої громади у будь-які часи її існування. В радянські часи в приміщенні був млин. Зараз алтарна частина відгороджена і в ній йдуть богослужіння. Все інше приміщення закрите. Висить табличка про реконструкцію. Ніяких робіт не ведеться. Та добре вже, що дбають, прибирають і не дають розвалитися повністю.
Громадського транспорту немає. Але до траси Миколаїв-Кропивницький близько, там зупиняються будь-які маршрутки. До центра громади Старий Єланець чотирнадцять кілометрів. По поганій дорозі. А що робити? Там багато магазинів, амбулаторія, пошта, нова пошта. До Нової Одеси сорок два кілометри. Але в об'їзд через Миколаїв доїхати швидше, ніж по прямій. До Миколаєва сорок п'ять кілометрів. А я їду далі. Підписуйтесь, буде ще багато цікавого.